Після поєдинку з Фенербахче команда Мірчі Луческу у Львові приймала Говерлу. І в Україні е, цей поєдинок е, вже охарактеризували як мале класичне дербі. Чому мале? Тому що у складі Говерли на матч проти Шахтаря вийшло у стартовому складі одинадцять орендованих футболістів «Динамо». Ну, але, знаєте, якби поки що вони ще юні, аби створити, молоді юні, для того, щоб створити гідну конкуренцію можливому майбутньому учаснику групової стадії Ліги чемпіонів дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять.
Напівкласичне дербі. Так вболівальники жартома називали матч Шахтаря проти Говерли. У стартовому складі ужгородців одинадцять орендованих динамівців, за якими уважно стежили зі столиці.
Конечно, мы следим за всеми футболистами. Это наши футболисты. Э, Когда они шли туда в аренду, и мы разговаривали с, с тренером Говерлы о том, чтобы они играли по нашей структуре.
Свою модель гри Луческу перед матчем доносив до Факундо Ферейри. І, схоже, аргентинець розумів. Він міг забити вже на тридцятій секунді гри, а потім ще раз на третій хвилині. Азеведо не вперше дали багато вільного простору. Ферейра пробив у поперечину, а Марлос перестарався з розбігом. За діями партнерів без особливої цікавості спостерігав Фред. Бразильського опорника замінив креативний Коваленко.
Да, это м, как и моя родная позиция, я то начинал же опорного, так что нормально все. Мои две любимые позиции — это опорного чуть повыше и десятого под нападающего. Конечно, меня больше тянет к нападению, но все равно и в обороне успеваю отрабатывать.
Якщо опорника Коваленка тягнуло в атаку, то нападника Хльобаса неволею затягувало в оборону. Тренер просив захищатися.
Ну, я опускаюсь низко, приходится страховать опорных, когда они выдвигаются. Ну, приходится просто бегать в опорную зону.
Тренерське рішення, воно подобається, вам комфортно так грати?
Нет. Ну, конечно, не подобається. Ну, мне надо это делать. Ну, это установка, и, ну, как бы это работа, надо это делать.
Знайти шпарину серед десяти захисників непросто, та Тейшейра зміг. Певно, після такого голу паморочиться у голові не лише захисникам. Швидкість Тейшейри настільки висока, а робота з м'ячем настільки бразильська, що краще дивитися у сповільненому повторі. Вже згодом Едуардо забив майже з тієї ж позиції. Тут варто відзначити не лише влучність, а й швидкість прийняття рішення. У другому таймі Говерла дозволяла Шахтарю шість разів влучно пробити із зони перед штрафним майданчиком. Два удари стали гольовими.
Що ми сіли трошки нижче, чим потрібно. Ми повинні закривати було цю зону, звідки Тейшейра забивав, звідки Едуардо забивав. Не треба було м, давати можливість з тої центральної зони пробивати.
Тотальне невезіння та нереалізація підводили Гладкого, який у новому сезоні ще не забивав. Шахтар міг довести справу до розгрому та обмежився двома переможними м'ячами. Задоволений Луческу навіть подарував квіти улюбленому боковому арбітру Наталі Рачинській. Попереду Фенербахче, а у Говерли свої єврокубки.
Ми ще чемпіонат України не починали. Ми Дніпро, фіналіст Ліги Європи, Ворскла, учасник е, е, Ліги Європи, Шахтар, учасник Ліги Чемпіонів. Ми ще в чемпіонаті тільки слідуючий матч почнемо грати.
Ну, давайте трохи про Говерлу, справді, тому що е, сказав от В'ячеслав Вікторович такі от слова, от ви як ставитеся до них, Едуарде?
Ну, это так, я не знаю, больше с юмором, наверное. Ну, а как можно?
Ні, ну але якщо, чесно кажучи, його можна зрозуміти.
Еврокубки, Еврокубки, ну так.
Йому зібрали команду ніяких зборів.
Нет.
Команду зібрали...
Не, ну вс- это все понятно, но опять же исходим из того, что есть. И слава богу, что она есть команда в чемпионате, что все как бы все эти разговоры закончились о снятии, не снятии там. И приходится играть с теми, с кем есть. Конечно, сложно, но
Андрію.
Ну хорошо, зато играют в Еврокубках.
играть надо.
<laughs> Еще одна команда наша играет в Еврокубках.
Да.
Не, ну действительно нужно выходить из той ситуации, которая сегодня есть.
Голи, Едуарде.
Ну, это, я, ду-
Ви як поціновувач, ви як людина, яка...
я думаю, это претендент номер один на лучший гол тура. То, что он сделал защитником и исполнил, конечно. Ха.
Він так задумав, чи в нього так вийшло?
Да нет, я думаю, что так задумал, судя по тому.
Андрію.
Нет, э, он уже исполнял, это на исполнение.
Ну як так, з ноги на ногу перекласти, знаєте, це як Харламов. <laughs> Як це?
Ну,
Ключка, ковзан, ключка.
Ну так и мы видим, что это не спонтанные действия, это...
мы об этом и говорим, да.
І е, гол Едуардо.
Но здесь еще из двойника принять решение такое. И, ну, это мастерство. Получается, дали момент, секунду какую-то на принятие решения, вот получайте.
Да, все из таких моментов и складывается. Э, индивидуальное мастерство.
А в Гладкого чотири моменти він <laughs> жодного не забив.
Да. Ну, по-
Ну, знаєте, от як, як, ну, десь так само форму набрати, ну, ну що не вистачає?
ну, не- надо забить один мяч, и я думаю, тогда немножко как бы это все уйдет, нервозность какая-то. Там вот момент был, он головой бил с такой, с такой позиции, где там, там,
Там трусами, правильно? Махни вітром
Да там
<laughs> да,
занесе.
вообще надо было с двойника просто в лед.
чем угодно. Ногой, ногой, коленом, да, он опустил голову, хотел там. Ну, это какая-то нервозность, видно, чувствуется.
Ну, в будь-якому разі для Шахтаря цей поєдинок став десь більше розминочним, знаєте, таким як от е, тренування з підвищеною відповідальністю перед поєдинком проти Фенербахче, тому що якраз турецьку команду прийматимуть у Львові гірники. Ну і знову ж таки, ми будемо вболівати. Я впевнений, що вся Україна буде підтримувати у цьому матчі команду Луческу і от передасться цей запал гірникам для того, щоб подолати цей турецький бар'єр і пройти до наступного раунду.